Чому зв'язок ума і тіла? Та тому, що ми втратили, ми втратили цей зв'язок, зв'язок з собою, з, з тілом. Да? І людині а, треба повернути а, да, цей зв'язок, але як? Для цього треба навичка, треба тренування, потрібен той, хто буде супроводжувати в, ну, в цьому, на, на цьому шляху вас. Зараз дуже, ну, дуже багато технік, які можуть легко вам допомогти, тому що стрес – це наша, ну, наша як допоміжна така енергія. Так? Для цього є у нас техніки ключ, є техніки саморегуляції, є найефективніші техніки розслаблення.